Це етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Глядачам у Ютубі нагадуємо, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. А тим часом ми маємо можливість поспілкуватися із Андрієм Шабельніковим, це керуючий партнер адвокатського об'єднання EvrikaLaw та голова Комітету Національної асоціації адвокатів із питань інвестиційної діяльності та приватизації. Вітаємо вас, пане Андрію, раді бачити і чути.
Вітаю вас.
Пане Андрію, нещодавно видання «Економічна правда» опублікувало такий матеріал з назвою «Війна допомагає. Чи справді зарплати виходять з тіні та яка їх частка?» І далі журналісти пишуть про те, що обсяги сплати ПДФО з початку Великої війни зростали швидше, ніж до цього, і це в умовах безпрецедентного, цитую, падіння економіки. Влада каже про відбілювання зарплат, але чи так це? Отож, питання до вас аналогічно. Чи дійсно це так?
Якщо розглядати це з точки зору статистики, то, звичайно, це так. Але як так сталося, напевне, питання не в економіці. Напевне, відповідь дуже проста і одна з версій, і я її також притримуюсь. Суттєво збільшився відрахування від ПДФО, які йдуть від військовослужбовців. У нас значна кількість збільшилась війська, і ці зарплати платяться, зрозуміло, в білу, і за рахунок військовослужбовців у нас відбувається таке шалене зростання. Тому чи є це зростання? Так, воно є. Статистично є. Чи є це зростання економіки? Напевне, ні. Тому що воно пов'язано з іншими процесами, з процесом збільшення чисельності Збройних сил України. І тому цифри, якими оперує відповідні міністерства і відомства, дійсно зростають. Але передумов економічних, напевне, цьому немає. Тобто шаленого росту економіки ми з вами не відчуваємо. Шаленого росту якихось галузей економіки також не відбувається. Тому, напевне, ця динаміка в будь-якому випадку це добре, надходження до бюджету добре, тому що можна використовувати ці кошти на потреби Збройних сил, в тому числі, тому що анонсували, що всі податки йдуть на саме обороноздатність країни. Але зростанням економіки як такої я б це не вважав.
Пане Андрію, але от тут бачимо військове ПДФО зростання, але наскільки ми, ну, принаймні нам відомо, що дуже багато навпаки, хто позвільнявся і став працювати в чорне для того, щоб їхніх працівників не мобілізували, і то про яке, так би мовити, відбілювання зарплат може йти мова, чи в цьому випадку тут щось може змінитися, і чи тут лише може бути якийсь адміністративний тиск з боку держави для того, щоб цих людей повернути в біле в поле, так би мовити, а в іншому випадку є ризик і для тих підприємців, і для тих працівників.
Ви праві, багато хто, враховуючи вимоги законодавства щодо повідомлення ТЦК про працівників, щодо значний, а він значний тягар податковий, це там для широкого загалу це 22% ЄСВ, від 18% ПДФО, 1,5% військового збору. Це лише ті прямі податки, які сплачуються з заробітної плати. Додаємо, і це виходить, тільки от там 100 гривень людина отримала заробітної плати, вона вже 31,5, плюс там ще почну якісь видатки, оперативні оренда, комуналка, витрати на господарську діяльність. І тоді виникає у бізнесу питання, як це все платити і ще й заробляти. І тому саме от з цим пов'язана скоріше велика частина тіні. Тому ви праві, тут навпаки більше в тінь з цього часу пішло, але за рахунок того, що є військове ПДФО, перекривається по статистиці, наче виглядає все більш-менш. А насправді, ну, треба з цим тягарем щось зробити, треба зменшити його, можливо, на час війни, або пов'язати, ми говорили з вами там в одному з ефірів, або пов'язати з якимись преференціями, зокрема по мобілізації. От там 35 тисяч сплатив підприємець заробітної плати і отримав бронь на одному працівника, якому сплачує білу заробітну плату 35 тисяч гривень. А так, скоріше, це пов'язано з тим ще, що заробітна плата, мінімалка буде зростати, і вона зростає постійно. Таким чином, наповнення бюджету буде зростати і в цьому році. І за рахунок того, що мінімалка буде зростати, то підприємці будуть вимушені, ті, які вже оформили хоча б на мінімальну заробітну плату, вони мають збільшити її. І це двічі відбудеться в період 24-го року. Таким чином, статистично буде відбуватися, але економічно підґрунь цьому, на жаль, немає.
Але водночас, пане Андрію, те, що ви згадували, що зростає постійно мінімальна заробітна плата, і знаємо, що от з 1 квітня вона вже становитиме 8 тисяч гривень, чи це теж не є якраз тим спонуканням, щоб переходити в тінь?
Бізнес до зростання заробітної плати адаптується, тому що, в принципі, все одно по галузям заробітні плати вимагає від бізнесу держава. З 1 січня це 7100 гривень.
Угу.
Те, що ви говорите, відбудеться з 1 квітня 8 тисяч гривень. Таким чином, звичайно, враховуючи величезну кількість відрахувань, це додаткове навантаження. Але бізнес розуміє, що все одно з часом треба буде платити більше. Все одно, що буде постійна ця динаміка вже не перший рік. Бізнес розуміє, що кожного року буде збільшуватись зростання заробітної платні. Тому я вважаю, що відтоку в тінь завдяки тому, що там зміниться на 500 чи на 100 гривень, чи на 900 гривень заробітна плата, не відбудеться. Але якщо ми говоримо про тиск, про який говорить держава, а зокрема і перевірки Мінпраці, наприклад, зокрема податковий тиск, ще перевірки податківців, які там долучаться до цього процесу, це може бути збільшення податків, може бути причиною відтоку в тінь. Анонсована стратегія, коли взагалі, в принципі, точаться розмови про те, щоб припинити взагалі існування фізичних осіб-підприємців. Просто от змусити зробити так, щоб це було невигідно. Збільшити податки там десь по певним галузям може бути 17% від доходу в залежності від виду діяльності. Це те, що в національній стратегії до 30-го року, стратегії доходів до 30-го року передбачає держава. Оці кроки, на жаль, вони можуть призвести до тінізації. Тому що я, наприклад, вважаю процес, коли бізнес використовує опцію фізичної особи підприємця, договірні відносини замість оформлення працівника на роботу. Я вважаю цю опцію нормальною. Я вважаю, що все одно держава при цьому отримує постійне надходження до бюджету. І от саме такий об'єм податків, він є для бізнесу оптимальним, він є для бізнесу помірним, він дає можливість виживати бізнесу, розвиватися, отримувати доходи і наповнювати бюджет. І я б стимулював би економічно за рахунок зменшення детінізації економіки, детінізацію заробітної плати за рахунок зменшення податкового навантаження. Якщо всі розуміли, що сплата 5 або 10% убезпечує і гарантує бізнесу, до нього не приходить податківець, до нього не приходять перевірки, він спокійно працює і сплачує. То я впевнений, що детінізація економіки відбувалась би швидше. Я впевнений, що бізнесу було б це вигідно, і бізнес би на ці кроки пішов і йшов би. Таким чином можна, як би не виглядало воно, можливо, перший період якийсь, говоримо про падіння, що переживають чиновники, що менше надійде до бюджету. Але я впевнений, що цього не відбудеться, тому що, розуміючи, що є преференція від держави, є сервіс від держави, я як підприємець, ви як підприємці змушені і хочете платити ці податки. Тому от оптимально було б інститут ФОПів показує, як може відбуватись детінізація економіки. Показує державі, що люди готові платити податки, свідомо готові вийти з тіні і платити податки. Але от в такому розмірі. А якщо їх задушити, вибачте, як є там 50% тягарем податковим, то зрозуміло, що буде тоді зростати тіньова частина бізнесу. І детінізація відбуватись не буде навіть під примусом, шаленими перевірками, кримінальними провадженнями, під будь-яким тиском.
Пане Андрію, то це саме з цим ви пов'язуєте той факт, що протягом минулого року на 60% зросла кількість відкритих ФОПів в Україні в порівнянні з 2022 роком. І, зокрема, це найвища кількість за останні 10 років. Більше 314 тисяч ФОПів були зареєстровані минулоріч. І чи дійсно це саме з тією різницею, що платять ФОПи в податковому навантаженні і у порівнянні з тим, що платять за найманого працівника ті чи інші підприємці?
Реально дивлячись на цифри, говоримо, ФОП першої групи може платити 1562 гривні на місяць. ФОП другої групи 1562 гривні на місяць і може, де єдиний, це ЄСВ, єдиний податок 1420 гривень на місяць, враховуючи з 1 січня. ФОП третьої групи 1562 гривні на місяць і єдиний податок, відсоткова ставка 5% від доходу, або 3% у дохід в разі сплати ПДВ. Це надзвичайно вигідно. Заплати свої 5%, це якщо ти працюєш з юридичними особами, то ми рахуємо гроші. Ти сплачуєш 5% і все. І інші гроші можеш просто переводити собі на картку, поповнюючи її. І це вже вільні кошти, якими ти можеш користуватись. Це вигідно. Те, що держава спростила процес відкриття, може свідчити також про ті процеси, які ви говорите. Що означає, що простіше стало це. Не потрібно йти до податкової, ти просто через Дію заходиш, вибираєш собі види діяльності, все дистанційно з електронно-цифровим підписом підписуєш і спокійно працюєш. Ідеально. От було, але все одно в цьому процесі задіюється РРО, задіються все одно обмеження, тому що там не все ти можеш, об'єм все одно державою контролюється, об'єм тих коштів, які ти знаходиш. Але для малого і середнього бізнесу це надзвичайно вигідна історія, і це надзвичайно хороший приклад, реально, як воно працює. Платиш податки відповідно до озвучених державою правил, вони є помірними для бізнесу, і це дозволяє бізнесу існувати, розвивати, отримувати дохід. Тому, можливо, те, що ви говорите в кількості зростання, воно саме показує інтерес економіки, інтерес до того, щоб платити, а не як деякі податківці висловлюються, що це показник навпаки тінізації економіки, що всі ухиляються від сплати податків. Ну як же ж ухиляються, якщо ці цифри, які ми з вами озвучуємо, вони щомісячно капають до державного бюджету. І це мільярди гривень додаткових на економіку, на Збройні Сили України. Тому, можливо, так.
На вашу думку, пане Андрію, чи дійсно можна якось порівняти, чи, наприклад, навпаки, зробити так, щоб і те навантаження, яке накладається на працюючого, тобто найманого працівника і на ФОПа, якось, ну, принаймні, зрівняти, щоб не було тої самої тіні?
Тут єдиний шлях зменшувати податкове навантаження, але завжди чомусь система державна вважає його ризикованим. Завжди чомусь у нас погане ставлення у держави до зменшення податків. Тобто все завалиться, нічого не буде функціонувати, не буде за що платити ні пенсії, ні податки, нічого. Ну, такі думки постійно звучать, але я приклад привожу початку військового стану. На початку військового стану було зменшено, наприклад, по ЄСВ, по ФОПам податок з 5% до 2%. І як ми бачимо, це дозволило зберегти економіку. Тому в цей кризовий час я вважаю, що саме зменшення податкового навантаження на кожного працюючого можна досягти того, що, ну, знову ж таки, бізнес порахує, навіщо мені видумувати щось, навіщо мені ФОП, навіщо мені якісь інші процеси, якщо я тут чітко заплатив свої 10%, 15% і сплю спокійно. У мене всі оформлені, до мене не прийде податківець, до мене не прийде Мінпраці, мене ніхто не буде чіпати. Але отут і складова найголовніша, яка має присутня бути від держави. Крім зменшення, треба ще дати можливість бізнесу існувати. Треба дати можливість, щоб до бізнесу не приходили податківці, не приходили перевірки, не приходили з обшуками. Треба дати можливість працювати, заробляти гроші. І період певний, там, беремо, там, наприклад, 3 роки, щоб це стало відбувалося, а не задекларовано, а потім там, через місяць-два нова стратегія, все перегралося. Якщо ми можемо роками, десятиріччями, роками щось планувати, то ми, ну, навіть платити згодні більше. Тому що ми бачимо, що ми на протязі цих років платили і до нас не ходили. А якщо ми будь-який бізнесмен, підприємець починає платити, то він бачить тільки одну динаміку, що до нього починають ходити. Тому в цьому, звичайно, буде йти прямий сигнал йому від держави, що, ну, якщо ховаєшся, ми про тебе там не знаємо, може і не дізнаємось. А якщо ти почав платити, то ось тобі перевірка, ось тобі там до нарахування, ось тобі обшук, ось тобі кримінальне провадження, якщо там з точки зору держави дуже багато ти десь ухилився. Тому я думаю, що от в цих сервісах скоріше буде для бізнесу від держави меседж для того, щоб платити більше податків, виходити з тіні.
Тобто, на вашу думку, пане Андрію, якби повернули цей мораторій на перевірки, зокрема податкові, то це би посприяло ситуацію на ринку праці?
Ну, уже мораторій, я, напевне, думаю, що ніхто не поверне. Тут уже коли держава вкусила те, що ми називаємо додатковим тиском, те, заради чого там половина чиновників, напевно, функціонують, їм влада потрібна і потрібно тиснути якось на бізнес. Про це ми говорити як мінімум про обмеження. А говорити про повернення мораторію, напевне, мало вірогідно, тому що час іде, проводити перевірки все одно потрібно, тому що дійсно є проблематика, є частина бізнесу, яка при будь-якому податковому навантаженні сплачувати десь не буде податки, шукати варіанти, як їх не сплачувати. Але оптимізація процесу, щоб були помірний тягар, щоб це не було 50% чи 40% податкового навантаження на заробітну плату, про яку ми говоримо. Якщо це було загалом би там 15%, то це був би найголовніший стимул для бізнесу. Тому якщо не мораторій, то хоча б обмеження, що, наприклад, до середнього або малого бізнесу не ходять там найближчі 3 роки, взагалі не ходять. Навіщо туди ходити, якщо там все прозоро? Надійшло 100 тисяч гривень, сплачено 10 там тисяч гривень податків. Все. Тобто все податкова бачить, все це відслідковується, і навіщо тоді ходити взагалі? Тут не про мораторій, тут взагалі немає сенсу в цих перевірках, тільки тиск. Тому для малого і середнього бізнесу це було б найкращим показником, щоб просто не тиснули на нього, а дали можливість навпаки функціонувати і заробляти гроші для економіки.
Дякую вам, пане Андрію, за ці коментарі. Андрій Шабельніков, керуючий партнер та адвокатського об'єднання EvrikaLaw, голова Комітету Національної асоціації адвокатів із питань інвестиційної діяльності та приватизації, був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Андрію, тримаємось.
До побачення, дякую вам.